У новорічну ніч на одному із польських телеканалів транслюватимуть концерт зі Львова. Запис музичного польсько-українського проекту «Єднання двох сердець» влаштували уже зараз. Польський телеканал «Polonia», який працює для своєї діаспори на усіх континентах, вперше в історії вирішив записати новорічну програму в Україні.
Ten koncert
Цей концерт – це дар серця поляків вам, українцям, і полякам, які мешкають в Україні. Повірте, до цієї події долучилося дуже багато людей, аби вперше в історії записати новорічний концерт в Україні, бо поляки нині дуже цікавляться тим, що відбувається в Україні. Ми дуже вболіваємо за вас, і артисти можуть це виразити краще, ніж політики.
Jest właśnie sporo Polaków.
Тут є доволі багато поляків, які на нас чекали. То ми, у тому числі, й до них приїхали, але не тільки заради них, а й привітати українців зі святами.
Запропонували співпрацю Львівському театру опери та балету. Відтак на сцену вийшли українські, польські солісти та симфонічний оркестр Львівської опери.
І ми радо погодилися, тому що це дійсно це і, і нагода показати своїх двох співаків, показуємо, про яке я скажу пізніше, і оркестр наш показати, і взагалі і це реклама театру, і держави, зрештою.
Підібрали різноманітну програму: шлягерні фрагменти з оперет, неаполітанські та українські пісні, відомі дуети та арії з опер.
В них були свої побажання на рахунок репертуару. Ну, вони хотіли, щоб обов'язково була українська пісня або арія. Ми, в свою чергу, взяли одну, одну пісню українську, але ще й взяли польську арію «Монюшка страшного двору» для того, щоб їм теж зробити приємність.
Проект «Єднання двох сердець» поляки позиціонують як символічний жест підтримки українців.
Jest takie przysłowie chińskie, obyś żył w ciekawych czasach.
Є таке китайське прислів'я, щоб ти жив у цікаві часи. Час зараз цікавий, важкий, і сама людина собі не може дати ради. Тому нині, як ніколи, треба підтримувати один одного і бути разом. Я вважаю, що цей концерт має таке послання – будьмо разом.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.